За своє село я отут проробив.
Горою, да?
Да, горою. Я козацького роду, саме. У мене проблем у мене немає. Я ніколи не нарушав.
Світлану, за що забрали Світлану, на вашу думку?
На мою думку, забрали із-за того, що вона підписувала ці бумаги.
Ну, збирала підписи на захист сільського голови.
Да. Я їй сказав, Свята, кажу, тобі написали номер телефона, позвони по тому номеру телефона,
Я зрозумів, що таке робиться тут? Хто ви такі?
Ви хто такі?
щоб тебе виручили. Отак.
Ну ми ж приїхали.
Да, і ви оце молодці.
Ми
Ви молодці, дівчата.
Привіт.
забрали тільки що.
От, ви оце молодці.
А я й не дзвонила.
Десь я вас бачив, тільки не пам'ятаю де.
Я вас дуже от,
Нічого, дзвоніть, дзвоніть. Якщо будуть якісь
Ти
Ну так ну що що ні
по-чесному.
питання, дзвоніть, ось є
за що?
цієї, як
сільський голова.
По-чесному, по-чесному,
Ну да, от іменно.
Є громада, дзвоніть,
по-чесному.
От іменно.
Да.
звертайтеся, не мовчіть.
От іменно,
І
Бородаков, да?
от іменно.
відстоюйте права свого сільського голови.
От іменно, що той. І будемо відстоювати, щоб він був.
Ні?
А її знять.
Ні, а
Я,
Вона?
тоді вибач мене.
коротше, мені так було неудобно, як участковий побіг за нею отуди аж от
Раді Бога, ми всі люди.
Вас закрили в кабінеті?
сільської ради.
Да.
Да.
І що, вас забрали мобільні
І
Ну, да.
телефони?
отуди.
А хто вас забрав мобільний телефон?
Участковий.
Участковий забрав мобільний
Да.
Участковий забрав?
телефон, так?
Да.
Ви там не ображали їх?
Ні, ні,
Ні, та і я там
Ні, ну може там і
ні,
Мене закрили і.
щось і було, дівчата, чесно, дівчатки, може і щось було таке те саме.
ні, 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 нічого не було.
Ну, діло в тому, що ми ж за своє село должні.
Во-первых, що я вийшла з сільської ради
От.
Да, нас закрили в кабінеті.
нормально. Да.
Кажу,
Потім
Да.
дайте хоч піти покурити, блін.
О.
Він каже, зараз підеш покуриш.
же,
Кажу, ну а що ви хочете? Кажу, я ж нічого, блін.
Ну, а ти прийшов захистити свою матір, так?
Ну, да.
ну да, ну так я ж нічого, я ж не
Ну, правильно, правильно.
Ну вона ж
матюкалася нічого.
Вони закрили і не
Ну,
підписувала оці всі бумаги, а тоді пішла туди.
випускали.
От, зайшла.
Ось тільки що лідовий тут був, де вони.
А що вам казали? Погрожували чи що казали?
да, да.
Та даже тьотя Свята, як ішла додому, її отой Божко догнав і сказав, щоб вона йшла назад у сільську раду.
Та справку дали он на завтра. А ну покажи, от, що тобі дали, ото саме, участковий.
Я показувала.
Що тобі дав? О,
О, пов'язку.
повістку.
А на якому
Сашко, гор.
Щоб я
основанні повістка?
На якому основанні?
завтра явилася.
І хто участково визивав?
Та вже не треба, оце ж ви прибули і вже не треба, блін.
Ніхто не визивав. Оце там правильно, там треба.
Каже, та вже не треба.
Ні. Так я пішла ось ось той. Він мене догнав отам аж.
Ні, Гайдабура то каже, я не знав, за що ви ті пішли.
Отам догнав. Участковий догнав.
Кажу, за тебе.
На якому основанні я ж нічого, я не
Каже, я
Чуєш, Света, який
билася.
І він почав
не знав.
участковий?
А я знаю, як ношу.
кричати, щоб вона верталася в сільську раду.
Так, та що ж, гор, участковий, гор.
А я знаю. Та який гор був?
Ні.
Не гор, гор
Ні, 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 на
У нас якийсь був
участковий до вас.
ось подивися.
лейтенант, хороший парнишка такий, молодець.
Божко. Ну, от. Він догнав мене аж отам, що теж, і каже, і чого ви тікаєте? Та я не тікала. Ось, хто казав, що я тікала? Я не тікала.
Да.
А що вам ще в кабінеті
А,
От.
казали?
Мені сказали, що...
Мене закрили отам в кабінеті,
Дільничий, підожди,
Що з сином?
блін. Той ляше, той військовий.
дільничий інспектор, дільничий інспектор
Підождіть хвилиночку, що вам? Підождіть хвилинку. Що?
Мені сказали, що якщо я буду багато балакати і розказувати...
Божко. Та він не Божко, щас гор.
Підождіть. Підождіть хвилиночку, підождіть.
Підождіть.
Підожди,
Валера, а ну,
Я хочу сказати...
щас гор
Та не
Та він
інспектор.
гості.
заміняє, що таке?
Що, не гор чи
Ні,
Я хочу
що?
заміняє.
сказати, що мені сказали, що якщо я буду багато той,
Обов'язки виконує.
А, трендіть, да, балакать багато, да?
мені 2 дні жити.
Що я п'яна, і мене забрали.
І скільки вам днів осталось, сказали жити?
Два дня.
2 дні.
Це хто сказав?
Ну,
Оцей участковий.
І що казала?
Оцей, що написав їм бумагу.
І Лободишина, Валерія Лободишина.